Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Е, ну, звісно, топ-новина вчорашнього вечора – це те, що Джозеф Байден вирішив знятися з передвиборчої гонки і підтримуватиме до з'їзду Камалу Гарріс, яка балотувалася, мала би балотуватися на, на пост віце-президентки, але зараз все це поміняється. Ще не факт, що саме вона буде кандидаткою у президенти, бо це мають вирішити делегати з'їзду, і там може бути нескінченна кількість турів цих голосувань, поки хоч хтось не набере п'ятдесят відсотків голосів плюс один голос. Це вже таке, ну, сама процедура, сам факт зняття з виборів Джозефа Байдена, це означає, що його дотиснули, і він розуміє, що зараз він тільки шкодить своєю персоною республіканцям. Ось в сенсі демократам, пробачте, демократам, так, це я обмовився.
Демократ. Республіканців навпаки, мабуть, допомагав. Тому в даному випадку, ну дивіться, питання, що Байдена треба міняти, в дійсності постало не от там два тижні тому чи три тижні тому до дебатів. Воно ще мусувалося ще на початку цього року, тому що тоді вже в соціології з'явилося питання з того, що Байден неспроможний через свій фізичний стан, стан очолювати державу і бути переобраним. І тоді ще прораховувались різні варіанти. Я вас запевняю, і Камалу Харріс міряли, і Мішель Обаму міряли, і Хіларі Клінтон міряли. Це і фокус-групи проводили, і так далі. Але ну, Байден був таким такою консолідуючою постаттю для а, демократичної партії. Чи додасть зараз балів? Ну, подивимось, тому що в дійсності дуже мало часу. Дуже мало часу. Дивіться, з'їзд, по-моєму, буде аж одинадцятого серпня. Ви правильно сказали, там можуть бути питання по процедурах. одинадцятого серпня це, ну, через, вважайте, через три тижні. Тобто ще кампанія не почалася, невідомо, як вона ще ведеться. Тому дуже в дійсності багато питань щодо виборчої кампанії демократів, а у республіканців ще все вже зрозуміло, вони задають запитання.
Вони вже ставлять запитання. Більше того, для американських виборів важлива історія – це про те, яка партія збере більше пожертв на свій виборчий фонд. У республіканців ще у червні повідомили, що у них сто два мільйони доларів. У, значить, у демократів було дев'яносто з копійками, дев'яносто шість, здається, але от свіжа інформація від Associated Press, уже на передвиборчу кампанію Камали Гарріс зібрали щось дуже швидко, майже сорок сім мільйонів доларів. Отакий темп зборів – це те, що, ну, зазвичай мотивує виборців. Як нам це правильно розуміти і, і в чому тут особливість такої частини президентської гонки?
Ну, давайте так, гроші важливо, але ще багато факторів ще грають все ж таки виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки. І не будемо забувати, що там не прямі вибори президента. Тобто народ там напряму не обирає кандидата. І можна набрати більшу кількість голосів, але програти вибори, тому що там фактично, фактично обирають президента навіть не народ, а штати через систему виборників. Тобто, якщо навіть у штат, наприклад, припустимо, кандидат виграє п'ятдесят один відсоток, а сорок дев'ять відсотків виграє інший кандидат, то ці сорок дев'ять відсотків фактично не зараховуються цій людині. Воно зараховується цій людині, яка виграє штат. Тому там може бути ще дуже багато в дійсності нюансів. Зараз у демократів ну, достатньо така, ну, знаєте, те, що називається, хто зараз диктує порядок денний? Диктує порядок денний більше, звичайно, республіканці, тому що після е- замаху на Трампа у них з'явилася безпрограшна позиція, можна постійно звинувачувати адміністрацію Байдена в організації замаху на Трампа. Сьогодні, до речі, будуть слухання в Конгресі, у Палати представників викликаю голову секретної служби та багато чого іншого вони активно будуть торпедувати. Ну, от як вчора Джонсон заявив, що якщо е, Байден неспроможний бути, е, бути в виборчій кампанії, то значить він неспроможний бути президентом, нехай йде у відставку. Тобто є, <coughs> є е, активність і е, те, що, те, що можна зараз пред'явити виборцям, а у демократів буде велика поки що невизначеність. Подивимося, скільки вони зможуть у цьому поратись. Хоча у них, у них є, звичайно, перевага, бо, знаєте, як говорять в Сполучених Штатах Америки, президент – це завжди новина, тому він все рівно потрапляє в будь-які новини.
Ну так, і, власне, матеріал Нью-Йорк Таймс про те, що команда Трампа готувала якусь інформаційну атаку на саму Камалу Гарріс ще до того, як Байден знявся з виборів, а сам Трамп написав, що перемогти Камалу Гарріс йому буде, буде навіть простіше, ніж Джозефа Байдена. Ну тут така бравада з боку Трампа зрозуміла, але я так розумію, що от і після вже зазначеної заяви спікера Палати представників Майка Джонсона, що самому Байдену треба вже йти в відставку і не, не чекати результатів виборів, і поки в Білий дім зайде новий президент. І оця е, кампанія на, на те, що все, демократи неспроможні. Наскільки у демократів є ще можливість щось, ну, там, переломити? Наскільки є вірогідність того, що, того, що вони, ну, принаймні, якийсь результат покажуть?
Е, ну, дивіться, знову таки, є специфіка виборчої системи Сполучених Штатів Америки. Можна набрати більшу кількість голосів, але е, програти вибори, як це було з Хіларі Клінтон. А там же в дійсності боротьба за декілька штатів.
розгортаються, які будуть визначати вибори. І десь приблизно десять відсотків людей, які будуть визначатися десь в останній момент. У демократів є ще інша проблема, яка поки невідома, вона буде чи не буде. Це проблема називається Роберт Кеннеді. Тобто це племінник того самого Кеннеді, який теж збирався висуватися в якості незалежного кандидата, який за різними оцінками може набрати приблизно десять відсотків. Так? Поки що от невідомо, чи буде він в виборчій кампанії, чи не буде він в виборчій кампанії. А він а, хотів висуватися, він, до речі, по, по, противник допомо-, допомоги Україні і багато чого іншого. Тому подивимося, як, що буде станом на одинадцяте, на одинадцяте число, для того, щоб було зрозуміло, ну, мається на увазі, коли все ж таки Камала Харріс буде висунута, а, коли буде зрозуміло взагалі стартові можливості демократів. Але часу в дійсності дуже мало, тому що скільки там три місяці залишилося, ну це достатньо невеликий строк для такої країни, як С Ш А.
Добре, давайте тепер про те, що буде безпосередньо впливати на ситуацію в Україні. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон написав колонку для Daily Mail, і я так розумію, що про зміст цієї колонки багатьом було відомо завчасно. Він також поспілкувався з Дональдом Трампом і висловився доволі оптимістично про те, що Трамп може закінчити цю жахливу війну. І в нього вистачить сили для того, щоб допомогти Україні. Але в цій колонці він м, пише щось подібне, як уже пише, як, як уже оцінюють деякі, подібне до того, чим були мінські умови для мінські угоди для України. Тому що тут і питання швидшого вступу там до Є С і НАТО, і озброєння України, але якісь там територіальні поступки, щонайменше там в станом до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ясно, що Росія наполягає на тому, що якщо навіть якесь там замир, замирення, припинення вогню, це з урахуванням ситуації на землі, а е, ультиматуми Путіна взагалі про те, що Україна має відвести свої війська повністю, там, наприклад, з Запорізької і Херсонської області, тобто повністю віддати їм знову ще й правобережну Херсонщину. Отакі е, ініціативи, як нам їх розглядати? Що ви про них думаєте?
Ну, давайте так. Знаєте, у нас достатньо, знаєте, примітивна політика, і ми привикли достатньо примітивно оцінювати наших політиків. І тут ми достатньо примітивно почали оцінювати Бориса Джонсона. Я прочитав ту статтю в оригіналі без будь-яких там, знаєте, посередників. Я зради ніякої не побачив. Я вам скажу чому.
А, це фактично стартовий ультиматум Путіну, який полягає в наступному по двох по двох пунктах. Перший, ніякої демілітаризації України не планується, тому що ж Путін хоче ще демілітаризувати Україну, яка полягає в наступному. Це скорочення армії, неможливості нанесення ударів по території Російської Федерації. Ну, те, що він хотів в стамбульських домовленостях на сорок кілометрів. Вони ще там хитрувато хочуть змусити американців підписати новий договір про ракети малої та середньої дальності, фактично вписати туди, туди Україну, щоб у України не було можливості будувати власних ракет. Далі, що, що сказано, що оці конференції, які хоче проведення провести Путін, це для легітимізації анексії чотирьох областей, ніхто нічого робити не збирається. Це фактично така рамкова позиція. А те, що, ну, по-перше, Джонсон говорить щонайменше до, до кордонів двадцять четвертого року. Тобто дайте зброї, зброї стільки потрібно для того, щоб щонайменше до кордонів двадцять четвертого року. А хто сказав, а хто сказав, що Україна буде зупинятися після кордонів двадцять четвертого року, якщо у нас буде зброя? Навіть якщо теоретично нам почнуть розповідати, що на цього треба робити, ну це треба робити, тому що ми повинні звикати до, що Захід – це торг, а Захід – це можливість завжди обстоювати свою позицію, не обов'язково мовчати. Ну, наприклад, знаєте, от є такий епізод шестиденної війни шістдесят сьомого року, коли американці допомагали, вже тоді там трохи допомагали Ізраїлю, там системи П П О постачали, а що, ну, в принципі, не завадило Ізраїлю знищувати в нейтральних водах американський корабель «Ліберті», тому що вони були впевнені, що він зараз передасть інформацію про те, що вони хочуть захопити Голанські висоти. Вбили тридцять американців, корабель ледь дійшов там до бази. Ну, потім вибачили, сказали, що не зрозуміли, навіть гроші якісь заплатили і так далі. Тому я не вважаю, що і там якась зрада існує. Там же головне, давай, дайте, дайте Україні зброю. А далі хто сказав, що буде якісь передумови, що Крим залишиться у росіян? А якщо виходить на кордони двадцять четвертого року, так, то це означає, що пряма наводка Крим. А далі, знаєте, якщо хтось там буде сперечатися, висловлювати протести, ну, українці можуть потиснути, знизити там плечима, сказати, ну, знаєте, самі не знаємо, як, як так вийшло, але вже є, от земля вже так от визначена, тим більше це українська територія.
Ще одна цікава пропозиція, яка міститься в цій колонці, я ж теж її читав, і там от воно так звучить. А чому б українським військам не замінити частину з сімдесяти тисяч американських військових, які все ще перебувають в Європі. Тобто, по суті, він пропонує такий бізнесовий підхід, який дуже, дуже заходить, що називається, до позиції Дональда Трампа, що от американська присутність у Європі – це занадто дорого, Європа мало платить за свою безпеку. Ну так от, супернавчена уже в боях з росіянами, потужна українська армія, яка могла би якраз і стати на захисті Європи. Отака пропозиція. Е, що ви про неї думаєте?
Ну, я вважаю, що Україна повинна якраз починати з цієї пропозиції. <laughs> Знаєте, гарна ідея. Давайте тоді по всіх нормативах НАТО, по всіх нормативах, не по скорочених нормативах, а по всіх нормативах американської, до речі, армії. А давайте тоді оснащувати у сімдесят тисяч українських е, воїнів, там, да, з, з, з ракетами, літаками е, і так далі, і так далі. Україна із задоволенням буде цим займатися, але після того, як Україна що вийде на кордони дев'яносто першого року, тоді ми починаємо думати над пропозиціями стосовно того, що е, Україна буде брати яку участь в охороні, в охороні Європи. Це коштує дорого і дуже дорого. Що нам за це буде? Ми повинні завжди торгуватися. А ідея, ідея правильна, це ще раз говорить, знаєте, я тут галаси тут чую, що вже там Джонсона вже у нас прирівняли до цього, до зрадника. Слухайте, це примітив, це, це примітивний дискурс. Ми не повинні думати. Взагалі, те, що показав Джонсон, це якраз, якраз приклад висококласної багатоходівки. Коли він говорить, що ну начебто, начебто буде до кордонів двадцять четвертого року, він же чудово розуміє ситуацію. А коли Україна виходить на кордони двадцять, хоча б двадцять, ну мається на увазі двадцять четвертого лютого, це означає, що це вже починається крах режиму Путіна. Тим більше паралельно, дивіться, йде ж удари по, е, е, удари по російській енергетиці, воно ж нікуди не поділося. Оці ес бе ушні дрони, я он сьогодні вже бачу, в Туапсе знову прилетіло. У них вже проблема з електрикою на півдні України, на півдні Краснодарського краю.
Там уже вулиці перекривають, і там мер приїжджає і розказує, що буде стояти разом з ними, поки щось не вирішиться.
А, так. А це ми те, що ми з вами якось теж обговорювали неодноразово, чи можливо Україна організувати хаос в Росії економічний? Може. От поки що це південь, південь Росії, тому що там і логістика, там і експорт нафти, там і експорт зерна, там і виробництво, там і забезпечення російської армії. А це ще не осінь та зима. Росія все ж таки північна країна. Це в Україні, можливо, буде холодна зима, а в Росії точно буде холодна зима. Тому ці удари, наскільки я розумію, наскільки я розумію, це намагання взагалі ізолювати атомні станції російські. Вони ж побудовані ще по радянському там принципу, і е, там, де вибиваєш основні оці розподільчі блоки, так, то можна бачити, що у них починаються проблеми. Вони починають замикатися самі в собі, ці атомні електростанції, ну це аварійне просто фактичне відключення. І це, ну там більше фахівців вам розкажуть, я так схематично пам'ятаю, мені про це говорили. І можна сказати, що в даному випадку це якраз оця погана, погана новина для росіян, що з енергетикою можуть бути проблеми. Або, наприклад, восени можуть прилетіти дрони в газорозподільчі станції, які а, працюють на Москву. Бо всі ТЕЦ Москви працюють на газі. Якщо Україна зможе а, знищити, наприклад, компресори, які зазвичай іноземного виробництва, то багато чого цікавого в Москві почнеться, почнеться якраз взимку. І це, якщо, якщо повертаєтесь до Джонсона, накладається в тому числі на таку відверту поразку на фронті, то так немає ніяких далі перешкод для того, щоб Україна фактично відновила свою е, територіальну цілісність кордону дев'яносто першого року.
Добре, ну і про спробувати завершити гарячу стадію війни до кінця цього року, так сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю бі бі сі, що якщо будемо об'єднані, будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни, спробувати зробити це до кінця цього року. А звідки можуть бути такі припущення, якщо, ну, літня наступальна кампанія росіян зараз у самому розпалі, поки що це Україна втрачає певні території, росіяни на кількох напрямках просуваються. Ось у попередньому блоці якраз говорили про ці деталі з військовим експертом. Звідки може бути такий оптимізм? Що ви про нього думаєте?
Ну, я думаю, що це дипломатичні ігри. На Заході ж, знаєте, починають говорити, ви ж там не хочете там, там перемовлятися а, з Путіним. Ну, там і республіканці, до речі, теж говорять, ну, давайте перемовини. Ну, Зеленський говорить, ну, давайте перемовлятися. От Путін сказав, що висунув абсолютно неприйнятну умову, він не хоче зупиняти війну. Висновок такий, а ми дуже хотіли там, да, йти на якісь перемовини. Якщо немає цих перемовин, давайте нам зброю, ми будемо вирішувати це а, відповідним чином. Тому я тут більше, ніж дипломатичних ігор не бачу. А, чому? Тому що росіяни висунули абсолютно неприйнятні умови Україні якраз напередодні саміту миру, які полягають в тому, що там же основна, основна, основна вимога – це те, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон і всю Донецьку область. Потім а, вони хочуть провести конференцію, для міжнародну конференцію для фіксації анексії фактично. Тобто Путін пропонує країнам Заходу приїхати та повторити Чехословаччину тридцять восьмого року, а, що ніколи в житті Захід робити не буде. Тоді стало зрозуміло, що це відвертий блеф, коли росіяни так вимагають.
це робити і, і далі. А Путін тепер Росія в пастці, бо це особисто Путін висловив цю позицію, і він не може від неї відступитися.
Добре, а чому тоді Медведєв пише, що незалежно від того, як це все буде розгортатися, от війна триватиме там ледь не десять тисяч, десять років, не тисяч, я сподіваюся, десять років ще, і от до дві тисячі тридцять четвертого уже ніякої України може і не існувати, а відповідно за ці десять років зміниться і керівництво в НАТО, і керівництво в багатьох країнах, тобто він налаштовує своє населення на ще десять років війни. Отака історія, вона для чого?
Ну, тут декілька цілей. По-перше, вони не приховують, що знищення України – це питання їхнього пріоритету, тому поки буде Путін і ця влада при, в Кремлі, війна буде тривати. Тільки знищення їхньої економіки, знищення, створення хаосу на їх території – це прям прямий шлях до перемоги України. Це раз. Друге, вони лякаються там, тобто це для внутрішньої аудиторії показують, що вони будуть знищувати українців. А для зовнішньої аудиторії вони лякають Захід тим, що буде, буде тривала війна. Хоча я впевнений, що якраз питання, чи зможе витримати Росія тривалу війну, воно в дійсності досить нагальне, тому що санкції все ж таки вже починають працювати достатньо активно, особливо ці вторинні, які були запроваджені по банківській системі, по московській біржі. Вони вже починають діставати в дійсності російську економіку достатньо серйозно. Проблема з енергетикою, яка точно восени можна буде побачити. Ну і фактор Трампа не будемо забувати. Трамп, при перемозі Трампа, невідомо, що він буде робити, але відомо, що він точно зробить. Він зніме всі обмеження щодо видобутку нафти, газу, будівництва ел пі джі-терміналів, запустить цей нафтопровід Keystone, який зупинив Байден. Це означає, що пропозиції енергоносіїв на ринку буде дуже багато. І тоді Іран та Росія зі своїми енергоносіями можуть виявити.
Можуть навіть трошки посунутися з цього ринку, ну або можна буде працювати на зниження ціни. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був, шановні, з нами на зв'язку.